Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає продати те, що ви бажаєте продати, машину, будинок, дім, квартиру, все, що ви хочете, щоб продалося, на дуже вигідні умови, на вашу користь, щоб продалось, що заважає продати вигідно, корисно, щоб був прибуток. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає продати. Продаж відбудеться цим літом. Дуже вигідно. Добре, добре. Це я хочу забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної негативної програми. Знімаю всі негативні програми, отвороти, мороки знімаю, відкриваю шлях на продаж того, що ви продаєте машини, будинку, квартири, майна. Все, що ви бажаєте продати, продається дуже користь, на вашу користь, дуже вигідно.
Навіть краще, ніж ви очікували, буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть продати машину близьким людям, тим, хто дивиться відео. Відкривається шлях на продаж без шахраїв, на вигідних умовах. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так і так буде. Всі перешкоди убираю. Відкриваю шлях на продаж, відкритий, буде так і так буде. Дорога відкрита. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на продаж тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше ніщо не заважає вигідно продати машину, будинок, все, що ви бажаєте продати, продається дуже вигідно. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на продаж, буде так. Так, наступне питання. Яка ваша цінність для людей? Скажіть, вищі сили, допоможіть, яка ваша цінність для людей? Допомоги прошу вищих сил, яка ваша цінність для людей? Яка цінність для людей, тих, хто дивиться відео, близьких? Яка ваша цінність для людей?
Тут вийшли карти, коли люди потрапляють в дуже важкі ситуації, коли зруйновано повністю життя, коли е, магічний вплив робився людям. Тут ваша цінність в тому, що ви можете допомагати людям відкрити дороги на е, гроші, все, що стосується фінансів, все, що стосується розвитку, ви можете допомогти в, якщо бізнес, власна справа. Туз пентаклів, рицарь пентаклів – це про шлях кар'єрний зріст, кар'єру, власну справу, бізнес, в бізнесі, щоб були фінанси, щоб були прибутки, нові починання. <clears throat> Це один момент. Так, відродитися, допомога в будь-якій ситуації, в якій би не знаходилися люди, ви можете допомагати вийти із важкого стану. Тут вийшла карта, карта миру. Це е, ви на відстані, на, через зв'язок, через інтернет, соцмережі можете людям допомогти вийти з важкої ситуації. Також є чоловіки, які, не знаю, вийшли чоловіки, які пройшли якусь психічну травму, і вони можуть допомогти молодим. Або є чоловіки, які мають такий досвід, і ви якби саме чоловічі енергії тут показані, як контролювати свою енергію, як розвиватися. От саме чоловіча енергія може бути, ну це програється так, якщо дивляться чоловіки, можуть допомагати е, в боротьбі, може це військові бути. Як витримати Так, тут, якщо відбувалися важкі бойові дії, то як чоловікам відновитися молодій психіці, от відновити енергію, повернути свою силу, ну, якби це робити постійно. Що, ну, це тут програлося, коли люди пережили важкі бойові дії, можуть бути контузії, контузії, і що ви маєте досвід і можете допомогти постійно тримати, вміти відновлюватись. От ви знаєте такі моменти, нюанси, що допомагає в будь-якій ситуації, як би важко не було, відновитися, стати на ноги тут. І це постійно, стабільно. Куди б не потрапляла людина, ви маєте технологію таку, що можна відновити. Нервову систему відновити. От допомога в цьому людям. І також, що стосується, якщо використовують привороти, магію, тут можуть бути люди, які вміють зняти привороти, повернути кохану людину, відновити родину, повернути чоловіка в сім'ю і щоб допомагати людям знайти другу половину, одружитися. Люди. Допомога. І попереджають карти, говорять так, ну, вищі сили попереджають, що якщо ви не почнете оцим займатися, допомагати людям, вам постійно буде важко. Тут вийшла карта, коли ви будете нести чужий тягар, ви займатися не своєю справою. Так, так, ви, чим далі ви йдете чужою дорогою, не своєю дорогою, у вас глибша депресія і самотність дуже сильна. Зараз я ще хочу подивитися, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям, допомагати людям йти цим шляхом помочі, допомоги людям. Що заважає?
Ага, тут є така карта, коли з вас ем, витягують енергію, коли а, стоїть такий любовний морок, більше мені йде, що дуже важко. Це стосується щось, що вам і фінансово, ви постійно знаходитесь перед вибором таким, що щоб цим займатися, то треба фінанси. Ну, вищі сили показали так, якщо вам хоча б щось почати робити для людей з цього, що я пере, перерахувала, невеликими кількостями, потрошки в цьому напрямку рухатись. І зараз я вам допоможу, щоб відкрився шлях, бо перешкоду робили. От, не заради е, збагачення. От що показують карти, ви маєте думати, чи відчуваю я полегшення. Ви маєте, коли ви робите людям поміч, ви наче як виконуєте оцю місію Бож... ну, вищих сил, Божа енергія, от вона спрямовується і о, тоді вам легше ступати, наче тягар знімається. Ну і вас не може ніхто більше чіпати. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив, всі негативні програми убираю, відкриваю вам шляхи дороги на власну справу, на поміч людям. Більше ніщо не заважає вам допомагати людям, допомагати людям вижити, допомагати відновитися, встати на ноги. Більше немає жодних перешкод. Відкриваю шляхи дороги на вашу енергію, на вашу силу. Відновлюється енергія, буде так. Постійно, стабільно надходить енергія. Більше ніщо не заважає вам іти своїм шляхом, допомагати людям. От, і не зважати на думки, що про вас скажуть люди, що про вас будуть говорити, бути самим собою. Оце теж дуже важко, але ви це зробите. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на поміч. Людям на те, щоб більше ніщо не заважало.
Допомагати людям. Відкриваю шлях на здібності, на енергію. Знімаю всі мороки, негативні програми, убираю, перекриваю. Відкриваю шлях. Вищі сили, допоможіть, перекриваю, перекриваю. Більше нема жодного негативу, негативного магічного впливу, психічного впливу, втручань негативних, що заважають йти своєю дорогою, допомагати людям, виконувати місію. Буде так і так. Відкриваються шляхи дороги. Ви допомагаєте людям, відновлюється енергія, буде так. Це сказано, здійснено, так буде. От. Не бійтесь, що ви будете одні. Це нормально. Багато хто не витримує. Це дуже важкий шлях. Буває так, що люди, які йдуть шляхом допомоги, лишаються на самотні. Ну, не, не на якийсь період, але все одно у вас не, ви не будете самотні, дуже багато є однодумців. Так що крокуйте невеликими своїми, своїм шляхом, шукайте в собі от ту творчість, поклик, що вам хочеться робити, і робіть. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу. Також нагадую, як п'ють каву українці. Ми зробили каву, придбали каву, зробили донат на дрони, на військових З С У наших українців. Допомогли. І обов'язково перед тим, як пити каву, треба поїсти, випити води. І каву п'ють один раз на день невеликій кількості. І отримаєте задоволення тоді. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі, щоб у вас все завжди було добре. Бажаю приємної кави і до зустрічі!